Вітаю, вітаю вас, дітки, знову у мене на занятті. Отож, у мене для вас сьогодні дуже цікава спортивна гра. Але вона не тільки спортивна. Вона ще така гра, яка задіє наше мислення, увагу. Також ми розімнемо м'язи нашого животика і згадаємо, або, може, хтось уже дуже добре знає, кольори. Ми повинні присісти, ніжки в сторони і будемо нахилятися, діставати колір, м'ячик, так? І повинні його покласти відповідно кольору зі стаканчика. Якщо це зелений, то ми повинні дотягнутися і м'ячик поставити на той стаканчик, де є такий колір. А коли всі кольори будуть на своїх місцях, потім вертаємося, беремо любий м'ячик і повертаємо до спортивного кола. Отже, ви зараз подивитесь, як виконую це я, а потім переглянете, як наші дітки виконують цю гру. Почали!